Інтелектуальні та психологічні, навчальні та стратегічні, головоломки й бродилки – усе це про настільні ігри. Впродовж 2 днів 20 молодих людей з різних куточків Закарпаття та України грали в найпопулярніші не для забави, а задля досвіду. Всі ці молоді люди – учасники великого міжнародного проєкту під назвою «Ігри з прав людини». Його реалізовує громадська організація «Щасливі діти». У листопаді відбувся перший теоретичний модуль, де учасники вивчали концепції прав, свобод і рівності людини.
Сьогодні у нас відбувається другий етап, такий другий модуль, це практичний модуль. Учасники знайомляться з різними видами ігор і вчаться їх застосовувати, щоб в перспективі створити свої ігри, авторські ігри на тему прав людини, які можна буде використовувати у різних таких неформально-освітніх практиках.
Знаннями та досвідом з учасниками проєкту ділилися експерти з Чехії, Словаччини, Польщі та України.
And today, at the beginning, we were playing normal board games, normal, I mean basic board games, which all participants somehow tested.
Сьогодні ми експериментуємо з іграми. Основна ідея полягає в тому, щоб створювати ігри на теми з прав людини. Спочатку ми грали в звичайні настільні ігри, я маю на увазі базові настільні ігри, які всі учасники тестують.
And in this another session, they are adding elements into those games that they played to make them more human rights oriented, but also just to experiment, like how they could change this game and make it maybe better or make it more funnier or educational.
В другому блоці вони додають елементи в ті ігри, у які вони грали, щоб зробити їх більш орієнтованими на права людини, або просто поекспериментувати, наприклад, як вони можуть змінити цю гру та зробити її, можливо, кращою, смішнішою чи пізнавальнішою. Мета цього проєкту – покращити знання та навички молоді з прав людини, а ще навчити їх проєктному менеджменту через розробку ігор.
Я вирішила взяти участь у цій програмі через те, що мені цікава тема ігор, їхнього створення, всі ці механіки, які існують типи ігор. І так як я представляю ще громадський сектор, то мені було цікаво розробити якусь гру не тільки по темі права, а ще й в інших напрямках, тому що я працюю здебільшого з молоддю, і мені здається, що саме за допомогою ігор можна давати таку освітню складову в будь-яких напрямках.
Наші діти завжди легше вчаться через ігри. Так само ми хочемо, я думаю, що приблизно вже малювали в голові, так зараз як тепер, що це буде щось зв'язане з культурою, тому що ми повинні навчати нашу молодь української культури, наскільки вона є колоритна, об'єднувати і підтримувати південь, захід, схід, всі області, вони мають свій колорит, і це буде в цій ігрі, будемо якось таку маленьку ізюминку використовувати.
Впродовж наступних 6 місяців учасники працюватимуть над створенням авторських ігор, далі їх тестуватимуть і зрештою презентують широкому загалу.